Добрий день, Україна! Автомобіль мого клієнта Mitsubishi Grandis. Давним-давно вже не стикався з ними. Цікавий екземпляр, дуже в хорошому стані. дві тисячі сьомий рік, два і чотири на ручки, бензин з газом. Стан, ну, близький до ідеального. Сьогодні про неї поговоримо, пристебніться, поїхали. Під капотом стандартний двигун два і чотири, атмосферний, в парі з п'ятиступінчатою механічною трансмісією і на передньому приводі. Її історія почалась в Черновцях, вона там новою куплялася, їздила на ній дівчина. В Дніпро попала у двадцять четвертому році, мій клієнт в ній зробив заміну Г Р М, роликів, помпи, газ доставив, виходить, і зареєстрував його сюди. Передні пружини, стойки мінялися, опорні підшипники, салінблоки, по задку проставки ставились, шини отакі, бачите. Conti Continental, в трансмісії мінялася олива. Все це було в діапазоні пробігу сто сімдесят два до ста вісімдесяти тисяч, зараз сто дев'яносто на одометрі. Я міг пропустити Т О в двигуні, останнє зроблено тільки от на даний момент півтори тисячі кілометрів тому. Також оптика, тут допаковані лінзи, скрізь леди, бачите, в бронеплівці вона знаходиться. Капот зачиняємо, тут все рідне, до речі, підкапотка нічого не, не, не милась навіть, вона виглядає як є. Фарбовано по ній всього три деталі, на капоті трошечки невеличкі посічоночки є. Куди ж без неї, вже ж все ж таки роки, але це такі дрібниці, реальна дрібниця. А ось це крило було єдине, що трошечки отут прим'ято. Ребро залишилось цілим, того його не міняли, це вже останнього власника там придавило отут, от його зробили. Ця частина фарбоване крило. Лобове скло вже міняне, потоньована вона по кругу. По Л К П вона майже ідеальна для своїх років. Щас десь це все в заводі, все інше, що ми йдемо. До речі, диски вифарбовані, бачите, в чорний колір. Ну і ще раз повторю, що Continental шини стоять в ідеальному стані нові. По бамперу, по погрузочній полочці трошечки, бачите, тут є е, фарба місцями подерти, подряпинки. І де ще один підкрас, тут арочка трошечки шпакла, отут от в цьому місці. І дверка ось ця фарбована другим слоєм просто. Ще тут на бампері невеличкі подряпинки є. І далі знов все в заводі, ну, крім того, що я порахував. Переднє ліве крило і справа задня арка і дверка просто другим слоєм дута. Все. Дах. Салон на свої роки, я вже такого давно не бачив. Подивіться на стан сидушок. Вона просто ідеальна, можна сказати.
Навіть вся бокова подушка, яка зазвичай вже там, знаєте, подерта, прим'ята, тут мінімальна ще заломана, бачите, ідеально майже. Стан керма, подивіться, просто подивіться на це. Він майже як новий взагалі, оригінальний стан. Так, чотири склопідйомника, електродзеркала з електроскладанням, електрокоректор фар, протитуманки передні і задні, не знаю, чому тут продубльовані ці клавіші, ну, функціонують ось. Далі газове обладнання, блочок тут стоїть, е, зараз, правда, газ єдине, що закінчився. Пробігу не бачите на сто дев'яносто тисяч кілометрів на одометрі, я повністю охотно в нього вірю. Е, так, дивіться, клімат-контроль у нас є, однозонний, але позаду ми можемо включати задній клімат окремо, ну, тобто там вентилятор ми можемо окремо регулювати. Туди є свій поток повітря. Трансмісія п'ятиступінчата. Ага, що прикольна штука для великого салону, це дуже супер. Є обігрів антифризу електричний, тобто, щоб ви швидко отримували тепло в салоні, коли холодно, вона нагріває антифриз до того, як двигун ще вигріється, щоб не чекати. Це теж великий бонус. Ключа, так, наскільки я знаю, два. Обігрів передніх сидушок маємо. Е, ну, стан, ще раз покажу. Бардачки такі зручні. В Грандісі один тут, великий тут, кармашик ще зверху, бачите, відділення окремо. Тут підстаканнички, ага, тут попільничка ось така у нас. І тут, і там, скрізь, відділень багато. Невеличкі <clears throat> Невеличкі подряпинки, бачите, потертості є ось тут біля куліси, на цьому серебристому. Ну, це, звичайно, класика. Тут у нас невеличке таке табло, де температуру показує за бортом, миттєві витрати пального, ну і годинник. І дуже зручні підлокітнички, бачите, ось такі прикольні. Дивіться, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Коли я попереду сижу зухвало, то сам за собою я трошечки колінами все ж таки тут впираюся. Але в м'якій ткані, тобто мені нічого не давить, я можу їхати зручніше трошки розкинути ноги ось так. Є, бачите, столик свій з двох сторін і тут і там. Про це я казав, це для повітродува свій, є варіанти три режими обдува, як може вентилятор вмикати. І трошечки, бачите, тут на стелі є щось колись перевозили, напевно, подряпали. Такі нюансики є. Спинка тут змінює свій нахил. Багато положень, <laughs> навіть можна отак от їхати. І легти можна аж ось так. Вау. Просто супер, просто супер. Це, до речі, колись була моя мрія. Грандіс, у мене тоді була Mazda. Третій ряд сидінь, а місце легко ось так от організовується. Такий проходик залишається. Ну і дивіться, маючи мій немалий зріст, я в цілому сам за собою тут також сиджу. Тобто я можу їхати. Ну, може, я не зможу проїхати так тисячу кілометрів. Основна проблема в тому, що я головою підпираюсь в стелю зі своїм ростом, бачите. Але сидіти я тут поміщаюсь і можу. Знов таки спинки м'якенькі для мене, тобто не давять в колінки. Ну, ось так. Ідеально, звісно, в такій концепції, коли в три ряда сідають дорослі люди, якщо то трошки зсувати всім потрошечку, тим більше враховуйте, що я все ж таки хороший длинномір. І тут свій підстаканник і широкий-широкий підлокітник, що я не звернув увагу. Багажний відсік.
Бах, дивіться, ось так у нас третім рядом сидінь, при всьому цьому залишається непоганий багажник. Є нижче туди, бачите, відділення. Складаються вони досить легко. Є варіанта два. Можна це робити ось так і мати так само цей простір. Є другий варіант, однією рукою мені тут складно це було зробити, тому вказую, за шнурок тягнете. Ну, ідеально мати дві руки для цього режиму, тому що тут треба шнурок потягнути і на себе потягнути спинку ось так. І ось так у нас складається. Бачите, сидушки, і виходить ось такий багажник, офігенно великий, об'ємний, супер-пупер. Зачиняємо. Продавав років п'ять тому, напевно, мінімум, мінімум. Це просто капсула часу зберіглась. Єдине, що ніколи не було в мене їх на механіці. На механіці в мене були тільки Outlander двохлітрові, тих років теж першого покоління. Що скажу вам, на такій тачці, звісно, комфортніше їздити на автоматі, безумовно. Єдине, що витрати пального на автоматах, скажімо так, починаються з п'ятнадцяти-шістнадцяти літрів, це мінімум. На механіці ви будете мати по місту приблизно десь дванадцять-тринадцять літрів на такому автомобілі. Ну, на це десь розраховуйте. Звісно, можна рекорди ставити, але я кажу такі, знаєте, реальні цифри з кліматом, без того, щоб там душити автомобіль, ну, а їздити і не думати про те, як натиснути на педаль акселератора. Слухайте, не біжить вона, ну, я не знаю, як сказати, майже як нова чи як нова. Вона біжить ідеально. Я б сказав, напевно, ближче як нова, враховуючи, що автомобіль дві тисячі сьомого року, то, напевно, можна сказати, як нова, але немає цього права, тому що, ну, куди ж їде нової. Але, ну, просто як нова. <laughs> Всі ми розуміємо, що цей автомобіль не для гонок, я вас тут сильно і не здивую, і буду втрачати моменти на перемиканнях, бо я однією рукою тримаю камеру. Рухаємося ми вгорку і в поворот. Згадую цей свіст рідненький, як має їхати <laughs> Грандіс. Ось ми зробили соточку. Ну, можна було зробити швидше, звісно, але я вам просто приблизно показав, як вона набирає, що вона ровненько працює, приємно їде, все перемикає, супер. Кліренса у Грандіса предостатньо. Ми зараз пострибаємо по трамвайним рейкам, послухаємо підвіску. Ну, все збито, все ідеально. От реально ідеально. Я впевнений, що знизу там нічого ніхто поганого не знайде. Спеціально я увімкнув п'яту передачу, у мене тут теж сумнівів не було. Я перевіряю, як вона, ну, в натяг і в накат, жодних звуків, жодних неприємних моментів. Трансмісія працює максимально ідеально. Мені здається, нема тут більше про що говорити. В цілому про Грандіс, ну, вже все розказано за багато років. Єдине, що таку тачку не треба шукати, приїжджайте, просто купляти, тому що знайти, я думаю, буде майже нереально. Як мінімум, майже нереально. Якщо, ну, складно, це як мінімум, але майже нереально, це ближче, до мені здається, до реалій. Тому приїжджайте, дивіться, обов'язково перевіряйте. Ще, до речі, по кузову вона, ну, ідеальна, ідеальна для своїх років, і я ні ржавчинки нічого не побачив. Приїжджайте і купляйте, якщо все сподобається. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. До речі, і в рульовому я так зараз колихаю, машина в руках, жодного люфта. Слава Україні! Ще нички, ну куди ж без неї? <laughs> Чоловіки знають, про що я кажу.